Галині хто сказав, що вона в 47 вперше стане мамою, то вона б тільки розсміялася. На своєму особистому житті вона давно, як то кажуть, поставила хрест. Справа в тому, що Галина все життя в селі прожила і нікуди надовго з дому не виїжджала, бо доглядала лежачу маму. Її рідна сестра Людмила відразу після школи в місто поїхала, спочатку вчилася, а потім там і залишилася. Роботу знайшла, заміж вийшла. А як же мама? Ми ж з тобою домовлялися, що будемо по черзі її глядіти, якось запитала Галина сестру. Сестричко, ти ж сама справишся, відповіла Людмила. Ти ж не думаєш, що я через маму втрачу шанс стати щасливою? Дивись, який у мене Петро гарний чоловік. А у тебе і так шансів нема заміж вийти. Ти ж бачила себе у дзеркалі. Тому доглядай маму і за це колись отримаєш її хату. Що могла відповісти на це Галина? Вона й сама знала, що не красуня. Ніхто з місцевих парубків до неї навіть не підходив. Її сестра то зовсім інша справа. За нею всі хлопці з села бігали, а вона в місто поїхала і відхопила собі красунчика Петра. Змирилася зі своєю долею Галина, так і прожила самотнє життя в селі разом з мамою. Про її добре серце знали всі люди і шкодували її, але від цього життя Галини легшим не ставало. Людмила все життя приїжджати в село не любила. Вона казала, що там недобре пахне. Галина завжди тримала в хаті чистоту, і мама в неї була також завжди доглянута і чистенька, і в стайні біля худоби був повний порядок. Та Людмилі все одно все неприємно пахло. А от Петро її частенько в село приїжджав. Незважаючи на те, що він був хлопцем міським, сільської роботи він ніколи не цурався. І сіно косив, і паркан лагодив, і в стайні вміло хазяйнував, не боячись поганих запахів. А Галина їм за таку допомогу завжди передавала сумку з домашніми продуктами. Вона для своєї сестри нічого не шкодувала, любила її попри все. А коли мама питала, чого Людмила не приїжджає, Галина їй ще й вигороджувала, мовляв, вона дуже зайнята, роботи має багато, але замість себе Петра присилає, і то вже добре. Доїздився в село Петро до того, що закохався в Галину. Сам не сподівався, що таке можливе. Вони часто за роботою говорили по душам, і Петро зізнався, що не любить його Людмила. Давно йому їсти не готує, не цікавиться його справами, навіть спить в іншій кімнаті. А від нього лише грошей вимагає.
Якби я знала, що я так буду з тобою бідувати, то ніколи б за тебе заміж не вийшла, говорила Людмила своєму чоловікові. Та ти мені за все життя шубу не купив, ні діаманти, а інші жінки в розкошах купаються біля своїх чоловіків. Може, норкової шуби й діамантів я тобі й не купив, але квартиру придбав, в якій ми живемо. Ти не працюєш все життя, я тебе забезпечую і нашу доньку, виправдовувався Петро. Ти б спробувала хоч день пожити життям своєї сестри, може, хоч тоді б хоч щось зрозуміла. Якщо тобі так шкода Галину, то йди до неї. Ви якраз дуже гарна пара одне для одного, любите обоє в стайні копатися, зухвало заявила Людмила. І взагалі, якщо не почнеш гроші нормальні заробляти, то я з тобою розлучуся. Або їдеш на заробітки, або втратиш мене. Поїхав Петро з дому, але не на заробітки, а до Галини поїхав. Зізнався, що любить її давно і хоче з нею жити. Вона теж давно мала почуття до Петра, та ніколи цього не показувала. Ховала як могла, а тут він сам приїхав. З Людмилою Петро розлучився, а з Галиною розписалися. В 47 років Галина народила свого первістка, хоча й сама не вірила, що таке буває, але від цього вона була дуже щасливою. Людмила стала частіше приїжджати в село, але лише для того, щоб поливати сестру і колишнього чоловіка брудом. Бо де ж це видано, щоб некрасива рідна сестра у такої красуні чоловіка забрала? Не буде вам щастя, шипіла Людмила. Не зважай ні на неї, ні на те, що вона каже, заспокоював Галину Петро. У Людмили було багато років, щоб стати щасливою, але їй все щось не так було, сама не знала, чого хотіла. То тепер отримала те, на що заслуговує. А нам з тобою треба поквапитися, стати щасливими. А на чиїй стороні ви в цій історії? Чи правильно зробила Галина, що вийшла заміж за чоловіка рідної сестри?